Товариство, хочу вам презентувати свою нову книгу. Вона називається «Війна та бюджет». Ви бачите, обкладинка символізує наш рух в Європу, в Євросоюз після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Книга написана весною дві тисячі двадцять другого року про боротьбу українців на економічному фронті. Це свого роду хроніки, якщо хочете, як документальний фільм. Та я вам зачитаю, що таке економічний фронт у двох його вимірах. Перший вимір – те, що сталося в персональних фінансах, економіці та банківській системі. Другий вимір – сотні тисяч українців у численних робочих групах, які успішно реалізували ізоляцію економіки ворога. Потужні санкції Заходу та добровільний вихід міжнародних компаній з ринку Росії повернули економіку агресора в лихі дев'яності. Також у книзі йдеться про фінансове майбутнє України, про глобальні тренди та наше місце в них, про міжнародну допомогу та фонди відновлення України, про гроші на відбудову, про економічний патріотизм. Про майбутнє автор, <laughs> тобто я, розповідаю здоровим оптимізмом, бо після всього, що сталося, нам важливо дивитися вперед. Адже перемога не просто вистояти і зберегти території, перемога – це відбудувати кращу країну. І також тут на обкладинці є цитата Павла Шеремета, це міністр економіки і торгівлі у дві тисячі чотирнадцятому році. Я дуже хочу, щоб українці вважали, що економічна перемога так само важлива, як і перемога військова. Щоб ми залишалися такими ж мотивованими, затятими, доброчесними, довірливими і такими, які викликають і відбудовують довіру для себе. Я сподіваюся, що ви відчули трохи дух цієї книжки. Я хочу розіграти її. Умови конкурсу напишіть, будь ласка, в коментарях, про що ви думаєте має бути моя наступна книга і чому. Я буду дуже вам вдячний і автору найкращого коментаря подарую «Війну та бюджет» з автографом. По структурі книги, дивіться, тут є десять розділів. Перший розділ називається «Уроки персональних фінансів». Це там про резервний фонд, про деякі пастки нашого мозку, про е, якась саморефлексія по персональним фінансах перші місяці війни. Другий дуже великий розділ називається «Економічний фронт». Це, власне, як українці боролися проти економіки ворога, які там санкції накладалися. І тут дуже багато таких, знаєте, і картинок, і робочих груп, як це все відбувалось, бо я фактично бачив це все зсередини. Третій розділ «Фінансова оборона України», як витримали удар банки, курс гривні до долара та євро. Четвертий розділ «Фінтек і крипто», тому що в Україну зайшли багато фінтеків, а багато українців, які по Європі там користуються Вайзом, Револютом, багато є відео на нашому каналі про це, я тут це детально розписав, ну і трохи про крипту теж. Інвестиції воєнного часу, тобто як у війну різні типи класи активів там себе показали. Тут військові облігації, державні пенсійні фонди, нерухомість, бізнес, світові фондові ринки. І тут є також історія одного кафе в Ірпіні.
Це в чомусь сумна, але цікава історія, і я сподіваюся, вам буде цікаво її почитати. Далі розділ «Глобальні тренди». Тут я розказую не просто про глобальні тренди, деглобалізація, витрати на оборону, відновлювана енергія, цифрові валюти, а й про місце України в них, та, бо тому що я вибрав ті тренди, де Україна може посідати одні з лідируючих позицій. Розділ сім «Економіка перемоги, реформи та податки». Тут, власне, що потрібно, там судова реформа, трудові відносини, дерегуляція, щоб ми з вами таки рухались в Євросоюз, не просто там номінально, да, а щоб ми ставали дійсно європейською розвинутою країною. А розділ вісім «Економічний патріотизм», голосуй грошима, повернись, працюй і так далі. Тобто ті речі, які ми зможемо з вами кожен день робити, щоб підтримувати українських виробників, підприємців, відповідно, тут будуть робочі місця, тут будуть податки, і всім нам з вами буде від цього краще. Відбудова України, гроші будуть. Тут я детально прописав всі варіанти, звідки можуть бути гроші. Це не просто там золотовалютні резерви Росії, тут багато пунктів. Наприклад, те, що може не очевидно, це міста-побратими. Ви знаєте, що зараз багато співпраці на рівні міст, там і деякі європейські, американські, канадські міста допомагають своїм побратимам в Україні. Це така, звісно, більш гуманітарна допомога. Тут є і про людський капітал, і гуманітарні облігації, і так далі. Розділ десять «Що далі?» Це просто вже така, знаєте, завершальне слово, що нам робити. Ще з хороших новин скажу, що весь авторський гонорар від друкованої книги, я домовився з видавництвом, і він буде переданий в дві організації. Одна називається «Діти героїв», інша називається Асоціація підприємців ветеранів АТО. А ви зможете почитати більше в книзі про ці організації, чим вони займаються. Мені здається, що якраз ці організації теж про майбутнє України, про ту країну, якою ми хочемо стати. Власне, все. Дякую вам за увагу. Не забудьте, будь ласка, подякувати теж лайком. І нагадую умови конкурсу. Напишіть, будь ласка, якою має бути моя наступна книга і про що. Буду дуже-дуже вдячний вам за ідеї.